Доброго дня, мої друзі! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку в прекрасний весняний, чудовий ліс. І не єдиними зморшками, зморшковими шапинками, саркосцифами і ще іншими грибочками багаті наші ліса. Тому вперед ідемо дивитися на красу, яка нас чекає. Так, думаю, навідаю вже на своє таке урожайне місце і подивлюся, чи у нас тут є грибочки. Звісно, може, із-за того, що морози, трошки вони могли притормозити, але я бачу, тут у нас такі вже маленькі екземплярчики є. О, гарненькі. Люблять вони отак поховатися. О. Так, дивлюся ще. Так, початок є, вже добре. Так, ось таке в мене грибне місце. Цікаво, коли люди питають, а де ти їх знаходиш? А коли в тебе є такі місця, знаєте, їх небагато, але вони є. То, звісно, ти нікому не розказуєш, тому що, ну, їх тут і так, якби, не дуже багато, да? Ну, бува урожайно, буває менше, а у тебе нема можливості там сісти на машину, далеко поїхати. Ой, а це, мабуть, я збирала і загубила. Так, нема можливості сісти на машину, поїхати. Ти стараєшся десь так, щоб не дуже далеко. Тому свої місця такі. Ні, я беру людей з собою, але, ну, я знаю, де, наприклад, можна назбирати грибочків. А цих я знаю, ну, місць небагато, тому я їх не відкриваю. Саме на цей грибочок. Так, іду далі. Дякую. Так, а тут більш так затишно. І я бачу, у нас там красиві такі грибочки. Ой, треба лізти в хащу, а що робить? Ой. І ось такі тут. Як же за такими грибочками ти не полізеш, а? Ну, ніяк. Так, а ну обдивлюся гарно. Так, ось які красунчики. Ой, та такі величенькі, гарненькі. А, так, а ну виймаю. Ух ти, які. Ой.
Ой, гарненькі. Отакі бомбочки. А так. Зараз ми їх отак. Отак сміття залишимо тут. Воно зробить свою роботу у лісі. Так. Гарненькі. Клас. Це в мене місце таке чарівне. І ось сюди бачу. Де затишніше, тут трішки так низина більш, і воно де бачу. Супер, так, збираємо разом з вами смачний, гарний і корисний грибочок. Так, красунчики, кладу ось сюди. Ой, ой, дивіться, який натюрморт. Так, дивлюся. Треба обережно ходити, бо ж, бачите, тут дуже багато листя, дерева якісь фруктові, тут і бузина, і яблуня. Ой, так, забираю. Оце отакий самий смак. Вони не переросли ще, ну, ті, що переросли, теж, звісно, смачні. Але ці такі тугішенькі. Так, дивлюся, поки не бачу. Ідемо далі. Так, і оце бачимо, де у нас отут більш так затишніше, грибочки в нас ідуть, ідуть. Клас. Так, іди до мене. Замазурочка. Отакі вони тут реально шапиночки. І ось сюди. Отакі. Затишненько. Ай, отам бачу. Хух, оце я. Ой, Боже, мої хорошенькі. Так, ану, дивлюсь уважно. Отакі. Так, і ще десь. Ага, воно де бачу. Так. Треба якось рюкзака залишити. Зібралася йти далі, але бачу, що тут теж є. Треба бути уважними. Он який гарненький у нас там примостився. Іди до мене. О, і такі вже, і воно де. Бачите, ай, супер. Оце такі бомбочки. До речі, що я вам хочу сказати? Цей грибочок не тільки смачний, але із нього роблять ліки. А ліки які? Натуральні ліки. Це просто бомбезний афродизіак, який дуже підви... який підвищує потенцію у чоловіків. Так що Їх, ну, країни, які це, цим дуже займаються, які вивчають гриби і займаються ліками, вони виготовляють із цього грибочка ліки, які допомагають чоловікам. Ой, так, а що тут у нас? Там немає. Ось сюди бачу бомбочка яка. Ой, і воно де бомбочка. Отак ходить, щоб не прозівати. Ось і не бачила я цю бомбочку, але тепер побачила. Так що цей грибочок, він дуже цінується тими людьми, які розуміються в цьому. Да. І навіть можна самим висушити, перемолоти і якийсь час приймати як ліки. Ой, зацепилася за гілку. Ой, от пусти. Так, пішла. І оце вони люблять рости. Отак, пройшла б, повз пройшла, але, бачите, ось сюди вам такі бомбочки і назбирала. А збиралася вже йти. Тому будьте уважні. Стільки багато листків, і от вони отут собі, але тут дерева. Багато таких фруктових дерев. Яблунька, абрикоса, вишня. Ну, дикі всі вони, але вони тут є. Так, ідемо. Чудова погода сьогодні, сонце, тихо. Ну, кажуть, уже погода буде наладжуватись. Так що птички, супер. Ну, а я в таких хащах. Так. Де тільки більш такий затишок, грибочки є. Їм треба, але попробуй їх знайти. Дивіться, ну хіба можна оцього пиптика знайти, а? Мій хорошенький. Так що грибочок у нас буде рости, тільки йому треба набрати так, де. І тут, бачите, вже доволі у нас такий дорослий грибочок, уже ніжка така, да, довгенька, вже дорослий грибочок. Там так реально попадалися саме шапинки, а тут уже відкритий такий і ніжка длинненька. Так, а ну дивлюся ще. Треба дуже-дуже уважно. Ну, лажу. Ну і чуть, можна сказати, на четвереньках. Ага, і воно де. Ось так. О, ну от знайди його, да? О. А ну йди сюди. Там, бачу, теж якийсь горбик, треба уважно под... А, і воно де. Щас, секундочку, отак. Так, мій хорошенький. Да, тут їм затишно. Так. Ось такі гарнюнькі. Так, і ще воно де. Так, іди до мене. Ой-ой-ой. Ой. Оце вам і грибочки. Так. Але тут бачимо, вже вони доволі такі дорослі. Невеличкі, але вже ніжка в них видно добре. Не сама шапинка, а ніжки. Це вже грибочки у нас невеличкі, але вони вже дорослі. Так, а що під тим горбиком? Глянемо з вами, да? Ей, дивіться, отак. І бачила той горбик. Ну, оце. Ой, привіт, привіт. Нема там більше. Ой, гарнесенький, а великий. Ой, клас.
Дивіться, о! А тут така містинка, що вони, бачите, вже тут дорослі. О, і зараз я вам покажу дорослий. Тут ще не видно, ніжка повненька, а цей грибочок уже у нас доволі стає ніжка м'якенька, і вона всередині пуста. До речі, дуже гарно ці ніжки фарширувати. Так як на свята можна зробити, в морозилочку скласти, поки вони є, нафарширувати, як такі доволі величенькі ніжки. І це така, я вам скажу, смакота. Ой, ні в кого такого не буде меню, як у вас. Прийдуть, ось свята йдуть, Великдень. Ой, клас. І отакі зробити фаршировані ніжки. Боже, це просто бомба. Так, ідемо далі. Так, звісно ж, без, без цибулечки і без часнику ніхто з лісу не виходить. Знову тут я прийшла на містинку, де у нас росте часничок. І я його обов'язково беру. І цибулечки тут теж дуже-дуже багато. Так, але я цибульку буду дивитися більшеньку. І ось тут я бачу багато часничку. Я його тут трішечки проріжу. Ось сюди вже доволі такий величенький. Так, оце вам і ліс. Ой, і цибулька тут, дивіться, вже яка гарненька. Візьму її. Ой, цибульки в цьому лісі дуже багато. Часничку менше, тому я його так, знаєте, як бережу і дуже не розріджую, тому що в тому році його було менше, але я бачу, в цьому році він гарно насіявся, тоді можна його брати більшенько. Так, і ось такі прямо красунчики, земля волога. І багато-багато, да, більше в цьому році насіялося. В тому році збирала, бачу, мало його. Думаю, багато брати не буду, тому що нехай він собі розсіюється. І він, я бачу, тут активно розсіявся. Так що баланс у лісі можна тримати. Ой, ну, я думаю, просто цей часничок мало хто знає. Тому, мабуть, я тільки його збираю одна. Ну, мабуть, я тут, знаєте, як сама хозяйка. Тому я контролюю, щоб він був. І ось багато-багато його молоденького насіялося. Так, цей часник, він не такий, як домашній, але він смачніший, ароматніший. Просто супер. Так, хватить мені. Взяла, а тоді ще, як його наросте, він буде більшенький, я його буду брати на, для того, щоб насушити. Мені сушений він найбільше подобається. І цибулька лісова, і часничок. Так що в природі все є. Бережімо її. Уже бачимо, який у нас Активний такий зелений коврик починає в лісі намальовуватись, то як буде більшенький, треба бути обережними, бо там можуть бути ужики, змійки якісь, вони, може, навіть і не страшні для нас, але можуть нас добре налякати. Бачили грибочки, які пропали, нам зустрічалися, та? І нам хватило назбирати. Іде тепло, що грибочки будуть, і ідемо їх і збираємо. Так, дякую. Ну що, супер, просто. Я думала, що не буде нічого, але бачимо супер. Так, що я вам хочу сказати? Стробілюрус у нас пішов. Такий маленький гарний грибочок, який росте у нас на шишках. Супер. Знаєте, коли ну, немає такого урожаю, то цей грибочок беріть обов'язково. І шукайте їх в таких е, хвойних лісах, тому що вони полюбляють ось маленький. Так, а ну зараз гляну, може де побачу більшенький. Він смачний дуже, його теж не потрібно не варити. Його, так як і зморшкову шапинку, на сковорідочку і готуєте. І він дуже смачний. Ось у нас маленькі. Отак сіли, коли немає грибочків, таких дору, ну, великих, назбирали їх і піджарили собі, а вони, о, які ось гарненькі. Ой, гарненькі які, величенькі, помили на сковорідочку і супер. Так, а ну подивлюся, трішки їх назбираю. Він мені подобається за смаком. І ось вони маленькі. Цей грибочок у нас росте там, де шишки. Там по-любому, ну, в земельці шишка, яка вже трухне. І ось такий він у нас супер пахне. Оце малесенький отакий, а це вже дорослий. Ніжка така длинненька в нього, але тут просто я її не можу всю видірнути. Ой, які гарненькі. Чого ж не взяти? Беріть обов'язково. В цей час ще може бути міцена шишковидна. Вона теж їстівна. Візьмете її, з вами нічого не станеться, теж приготуєте. Але це у нас стробілюрус. Так, зараз походжу і трішки їх візьму. Так, складаю ось сюди. Да, можна класно, знаєте, коли ножнички взяли, так чик-чик-чик і зразу, і ось, дивіться. Ось яка краса. Ось тут їх і багато, і взяли їх. О, бачите, колір трішки може мінятися, але ой, супер.
Так. Так що грибочки ці у нас є. І їх не чистити, нічого не потрібно. Помили і приготували. І вони реально такі мені чимось, знаєте, схожі вони на опеньок луговий за смаком. Так, а ну зараз іще тут походжу. Може, де ще знайду. Так, поки що. Так, походила я, подивилася, і ось стільки грибочків я тут назбирала. Но ми бачимо, що вони у нас ростуть, їх трошки перебили морози, холода оці, але вони у нас починають активніше рости. І так як земля волога, шишки вологі, а зараз сонечко буде теплішенько, то ці грибочки ідіть і збирайте. Якщо у вас поруч є такі посадки соснові або парк, де хвойні дерева, ідіть і дивіться на шишечки. На шишечках обов'язково будуть у вас грибочки. А це цікаво не тільки сісти там на лавочці, да, а походити, поцікавитися, да, ну, навіть знайти самому такий грибочок, це вже, ну, такі грибочки, це вже як і потрудився, і насолода. Тому дивіться, в природі є все, тільки треба це все бачити і її берегти. Стробілюрус, смачний їстівний грибочок. Маленький, але він є. І отак можна і назбирати, зробити омлетик. До речі, поставлю в першому коментарі ссылку на відео, де я його дегустую. Обов'язково подивіться. Так, як же ми виходимо з лісу без медунки? Такого не може бути. Листочки молоденькі беріть у неї на салатики. А квіточки, вони такі солодкі, дуже багато бджілок збирають. Ну, поки прохолодно було, бджілок я ще не бачу, але вони дуже-дуже солодкі. Їх можна навіть і просто брати і їсти. Так, медунку я беру. Це у нас легенева трава. Ой. І ось тут у нас її просто багато. Отак вам. Оце вам і ліс. У лісі все є, все. Ой, так.
Ой, які красунечки тут у нас. Ой, гарно. Збираєш пташки, зелень, повітря. Просто супер. В лісі просто оркестр відпочиває. Бачила два, двох зайців сьогодні, до речі, бачила. Один, одного злякала, другого злякала. Вони швиденько втекли. І я поки той телефон, все, їх уже не було. І оце пташки бачила такого красивого дятла. У них просто зараз, мабуть, такі медові дні. Супер. І ось у нас тут медунечка, і я збираю її. Ой. І слухаю спів пташок, оцей природній оркестр. Все, буду мовчати, щоб і ви послухали. Так, і кропива наша кропива. Вон яка гарнесенька. Буду готувати пасту. Я залишу ссылку в коментарі першому, то подивіться, будь ласка, як я готую таку лісову пасту песто. Така вона смачнюча, я вам <laughs> хочу сказати, дуже легко робиться, а скільки користі. Зараз дуже багато зелені, тому готуємо обов'язково таку пасту. Так, молоденька, гарненька, так. Дуже класна паста, вона бюджетна, але вона така вітамінна і смачнюча. Без неї ж нікуди. І борщик зварить, і на пасту, і в салатики. Так що беріть оці верхушки, тому що оце вже грубе не беріть, беріть такі верхушки. Вона ось іще в нас молоденька, тому оці верхушки беріть. Так, і звісно ж беремо обов'язково. Думала, вже й не побачу її тут, бо пішла зовсім іншою дорогою. Я її завжди збираю, але ось мені теж зустрілася, піде в мою пасту, ну і до салатиків. Звісно, у нас тут яглиця. Беремо молоденьку, вибираємо. Супер!
Клас. Корисна, смачна. Отакі молоденькі, дорослі не беремо, такі вже дорослі не беремо. Будемо брати, коли вона буде цвісти, щоб її нам, щоб як лікарську рослинку зібрати і нею потім користуватися. А беремо зараз отаку молоденьку. Клас. Так, робіть обов'язково. Ой, оздоровлюйтесь, харчуйтесь правильно. Ой, все є. Так, друзі, показую вам свій результат. І хочу вам сказати, що не зморшком єдиним або зморшковою шапинкою багатий ліс. Да, дякую тобі за грибочки, гарні, смачні. І так я й не думала, що стільки назбираю. Але дякую лісовичку. Є у нас тут і цибулька, і часничок. А як ви зробите страву з грибочками і додаєте лісову цибульку і часничок, це вже буде супер страва. Так. І у нас тут є супер і на чай медунка, і на пасту, і на борщ кропива, і на салати. І у нас є тут і яглиця. І оце все із лісу. Ліс нам дає все, щоб ми були здорові, ситі. Але треба берегти природу і робити зауваження тим, хто її, вибачте за слово, паскудить. По-другому я не можу назвати. Так що, друзі, ось такий результат просто чудовий. Друзі, всім дякую, хто був сьогодні зі мною. Буду дуже вдячна за вашу підтримку, а це ваші лайки, що дуже важливо, коментарі. А також, якщо поділитесь моїми відео, може ж комусь це буде теж корисно. І запрошую, звісно, нових до себе підписників. І бажаю всім миру і добра.